Ми знаходимося біля села Чирське, де поховання військового льотчика, який загинув в 43-му році. Поховання в Чирському гайку. Значить, ми трошки приберемо тут, попідкрашуємо, наведемо порядок. Вічний спокій. Сьогодні 6 травня, неподалік села Чирське. Чирськовий гайок, лісовий гайок. Наводимо порядок, друзі, біля могили. В роки Великої Вітчизняної війни в повітряному бою був збитий літак, і на місці падіння, загибелі встановили. Був пам'ятний знак, а зразу встановили хрестик, досточка, гробничка. Кожен рік сільська рада, старостат підтримує порядок тут. Так що ніщо і ніхто не забутий. І біля пам'ятника в совхозі Переяславському трошки попідкошували, трошки попідрубували. І буде порядочок. Сьогодні 5 травня, друзі. Працюємо. Дитячий майданчик обкошується. А також кругом кладовище в селі Гребля. Так що працюємо у самому кладовищі. Молоднячок, травичку підкошуємо, не допускаємо, щоб він визрівав, друзі. А тут гербіцидами випалюємо кустарники вирубані. Дія видно. І там чудово жовте стоїть. Так що, друзі, понаводили порядок, а тепер підтримуємо. Тепер підтримую. Дякуємо, хто допомагає, друзі. Понеділок. Трошки наведемо порядок біля пам'ятника Біля пам'ятника в Гайшині. Трошки підцементуємо, бо трошки вже нехороший. Поки трошки. Трошки. Трошки растворчиком зробили, а ще покрашимо у сірий, а тоді будемо постамент робити.